Те, що ви визначили прийняття Верховною Радою закону про реформування нафтово-газового комплексу як досягнення України. Ну, насправді це так не є. Це уряд постулює як досягнення, і в пояснювальній записці, зокрема, він говорив про те, що це є дійсно якби, ну, крок до виконання зобов'язань в енергетичному співтоваристві і крок до реалізації Брюссельської декларації про модернізацію газотранспортної системи. Хоча, ну, насправді це дуже технічний крок, суто передача якби, повноважень з реформування Нафтогазу Кабміну. А досягненням мало б стати прийняття програми реформування Нафтогазу. Далі, ну, якби, якщо ми зачепили вже газотранспортну систему, то зазначений закон, він не вирішує якби, питання якби, ну, майбутнього газотранспортної системи. Тому що ну, має бути прийнята програма реформування і, знову ж таки, згідно цього плану дій, який я згадав, це мало, ну, це малось, має бути зроблено протягом року.
Таке пояснення. Да. Ну, закон було прийнято, це, так мовити, вже наступне питання, да, як ми його будемо оцінювати, довгострокові, там якісь такі, так мовити, речі. Тому в цьому сенсі тут також ми десь повинні поставити крапку. Бо якщо ми на кожному законі будемо йти, так мовити, вперед, то ми можемо просто втратити сутність, хоча я думаю, що вже в таких конкретних дослідженнях треба говорити, наскільки це нас наближає або віддаляє, які тут є ризики, але це вже тема окремої бесіди, ну це я просто так для себе пояснюю. А питання полягає в наступному. Ми всі говоримо про необхідність програми, да, про необхідність програми. Ви дещо згадали. А скажіть, будь ласка, буквально от, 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 ну, от пару таких ключових от питань, да, на які повинна відповісти програма. А другий момент, я знаю, що ви здійснюєте дуже такий, так мовити, серйозний моніторинг, як Україна веде себе в Європейському енергетичному співтоваристві. І періодично там є різного роду, так мовити, огляди, Україна звітується, там всякі репорти підписує і так далі, і так далі. От до вас таке питання, от, ну, як там у нас, хорошо или не очень? Дякую.
Перше питання щодо програми. Е, окрім якби, зміни самого принципу функціонування цього ринку, потрібно, щоб основний гравець цього ринку, НАК «Нафтогаз», був розділений. І тому якби, компанія «Укртрансгаз» і компанія «Газ України», які якби, відповідно здійснюють функції транспортування і постачання газу, вони не повинні входити в одну вертикальну інтегровану структуру. Ось, це один пункт, який має входити в цю програму. Інший пункт – це реалізація так званих непрофільних активів. Ну, кінцева мета прийняття цієї програми – це Оздоровлення фінансового стану «Нафтогазу», тобто перетворення збиткового, скажімо так, суб'єкту на прибуткову компанію. Друге питання щодо енергетичного співтовариства. Дійсно, ми продовжуємо роботу, з, ну, відслідковуємо, як взагалі Україна рухається в цьому ключі. І, ну, як ви знаєте, було кілька прогресивних актів прийнято, зокрема постанова ен ка ер е про порядок доступу до єдиної газотранспортної системи України, порядок визначення кваліфікованих споживачів і інші акти законодавчі. Стосовно стандартів енерго, енергетичного споживання, є програма адаптації українського законодавства до, ну, план на дві тисячі дванадцятий рік, програма адаптації українського законодавства до законодавства Є С. Ось. І, ну, мабуть, найбільш така дискусія зараз актуальна, яка ведеться в експертному співтоваристві, це е, проект оновленої енергетичної стратегії, де великий акцент зроблений на е, збільшенні вугільної генерації, збільшенні атомної генерації, натомість якби, е, досить, ну, скажімо так, низькі е, е, параметри закладені в генерації з відновлюваних джерел і енергоефективності.
Чому десь ми констатуємо, чому так стається, що в якихось сферах відбувається прогрес, а в якихось відбувається дуже помірний прогрес або недостатній прогрес? Чому, власне, в чому причини того, що десь у нас є позитивна динаміка, а десь її не спостерігається? Олександр Сушко, коли коментував ці речі, він, пам'ятаю, робив такі припущення, що це там відбувається прогрес, де не є чутливі, політично чутливі питання, де не є конкретних комерційних груп інтересів, наближених до центрів прийняття рішень, ну і там, де є якась мобілізуюча бюрократичну нашу всю структуру політична воля. Я би додав, можливо, ще тут, якщо екстраполювати такий підхід на інші теми, то, можливо, додав би важливу річ, про яку теж зазначила Вікторія, про групи зацікавлених сторін, тобто чи наявна, власне, суспільна підтримка, організована суспільна підтримка з боку споживачів отих реформ, споживачів отих пріоритетів, так би мовити, кінцевих споживачів.
Я хотів би також подякувати всім своїм колегам-експертам, які брали участь в цій роботі, тому що це дуже копітка робота. Вона, можливо, не дуже така, так мовити, політично приваблива, от, але тим не менше ця робота є також дуже важливою, дуже важливою. І хотів би сказати, що ми є відкритими до зауважень. Всі зауваження, які були тут, ми їх уважно записали, ми будемо над ними працювати. І це не ритуальні слова. Ми проводимо, так мовити, обговорення і намагаємося, значить, наші методики і наші погляди відповідним чином скоригувати. А для того, щоб відповідати на соціальний запит, тому що в кінцевому підсумку, так мовити, місія аналітичного центру бути об'єктивним, безстороннім продуцентом знань і відповідним, так мовити, комунікатором, умовно кажучи, між суспільством і, назвемо це, високою наукою, наукою, яка об'єктивно оцінює ті чи інші економічні процеси. На цьому я всім дякую, спасибі велике, приходьте до нас ще.